No way.
Всім привіт, агротехнар Денис. Сьогодні знімаємо вам отакий от міні-трактор з одноциліндровим двигуном. Це моделька Кентавр двісті сорок ВР або Б П, якщо англійською, як правильно вона називалась. Е, значить, по мотору. Тут стоїть одинадцять п'ятнадцять моторчик З С з літьєм. Це один циліндр, сімнадцять і шість кіловат потужності видає. Якщо конвертувати цю, цей показник, то це буде двадцять чотири конячки. Робочий об'єм двигуна бачимо один і два літри. Е, в принципі, це норма під двадцять чотири коні, цього, е, вдосталь. На shifeng тільки йде більший, е, більший об'єм двигуна, там йде один і тридцять два або один і тридцять п'ять, не пам'ятаю точно. По резині шість дванадцять передня резина, протектор ялинка, е, сім і п'ять двадцять це задня резина. Тут у нас сорок дев'ятий вал іде з регулюванням, тобто колія на цьому тракторі може регулюватися. Регулювання йде від одного метра до метра тридцяти колія. Значить, задня трьохточка у нас йде стандартного типу, стандартного розміру, півторашка метал, півтора сантиметри. Причіпний механізм, шестишліцевий вал відбору, п'ятсот сорок обертів видає і під двадцятий палець яблучка. Є також задній ліхтар, поворотники діодного типу вже йдуть. Е, т-, без довантажувачів, як можете побачити, тобто на колесах. Передня балка у нас також розсувного типу. Балка йде, в принципі, потужна, міст передній шаровий, без гідропідсилювача, але керується легко. Хтось питав, скільки приводних ремнів іде. Дивіться, друзі, два ремня. Е, як казав, так і по суті ось показую. Е, із, е, змінень, да, поставили більшу раму. Тепер тут сотий швеллер стоїть, має три отвори для кріплення або груза, або, е, лопати там, е, і всякого такого. Тепер давайте пройдемось по рычагам. Да? Сидіння пружинного типу, звичайне. Коробка передачі, основна куліса, три передачі вперед, одна передача назад. Повишені, повиш-, поніжені передачі. Це у нас вімкнення ВОМу, це у нас, е, гідравліка, получається. Гідравліка працює в трьох режимах. Педаль гальм здвоєна. Е, отака от фонарьова, не дуже зручна, але працююча педаль газу і педаль щеплення. На передній частині у нас розташований, як бачимо, е, стартер, як на shifeng, схожа модель. Напряму Працює з маховиком. Датчики: здвоєний лічильник мотогодин і вольтметр, температура рідини і тиск у двигуні. Також забув сказати, має ручний газ і ручні гальма з блокуванням заднього, е, задніх гальм. По суті, ті, які стоять барабани на е, задніх, скажімо так, колесах. Е, крила в комплекті, зіп в комплекті, ручка заводна. Хоча вона не сильно заводна, <clears throat> вона більше для регулювань клапана, теж в комплекті. По е, паливному баку. Паливний бак тут, по-моєму, дванадцять літрів іде, невеличкий. Е, плюс радіатор. Тут йде не повітряне, рідинне охолодження, тобто водою або е, тосолом, хто як. Е, є повітряно-мастильний фільтр і нержавіюча труба. Це у нас для зчадювання газів. Ну, по суті, не дуже вона класна, якщо чесно. Мені більше подобаються ті, що йдуть е, просто металеві. Краще не полінитися, купити собі окремо просто металеву, тому що оця роки через два-три почне е, корозія йти. Не така вона вже і нержавіюча. Отакий от тракторець. На сьогоднішній день він коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, має гарантію два роки офіційно по всій Україні. Тобто кентаври продаються по всій Україні, мають сервісні центри теж по всій Україні. Це зручно в обслуговуванні, зручно для вас, тому що ви знаєте, що трактор, на якому ви працюєте, він захищений, де б ви не знаходились, і по суті вам допоможуть з його ремонтом. Доставка безкоштовна у нас, без передоплати, можемо в будь-яку точку України привезти. Якщо вас зацікавила дана модель трактора, напишіть в коментарях, може у вас якісь питання залишились. Для того, щоб замовити, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Ми на зв'язочку завжди, тому чекаємо ваших дзвінків. З вами був агротехнар Денис. Пока-пока.